У Надвірній відразу на декількох локаціях відбулася загальноміська толока. Вся метушня через наближення свят, зокрема одного із найбільших – Великодня. Думку на рахунок цієї акції висловив начальник управління Ж К Г та інфраструктури Надвірнянської міської ради Андрій Гуцько. З його слів стало відомо більш детально про самий захід.
Захід, який на даний момент відбувається не тільки на цій локації, він приурочений до прибирання з нагоди, тобто в нас щорічна акція до Дня прибирання до Великодніх свят. Планувалася Великодня толока в суботу, але, на жаль, погодні умови не сприяли цьому, тому ми перенесли і організувалися, тобто не від, не відходимо, не відступаємо від наших намірів і плануємо зробити прибирання в найбільш відвідуваних місцях нашої громади. Це такі загальні місця користування, зони відпочинку, парк, прибережні смуги, обов'язково в першу чергу придорожні смуги. У нас є близько десяти локацій.
Також чоловік розповів, хто був залучений у процес та подбав своєю участю за довкілля і благоустрій міста.
Розбиті команди – це працівники міської ради, працівники районної військової адміністрації, інших управлінь і відділів районної адміністрації, і також відокремлені підрозділи міської ради. Всі разом спільно працюємо для того, щоб десь зробити наше місто чистішим, охайнішим і підійти таким чином до святкування Великодніх свят.
Ольга Питлюк також долучилася до акції загальноміської толоки. Судячи з її слів, можна дійти до думки, що людей порівняно з попереднім роком побільшало.
Так, я погоджуюся. Краще не смітити, чим потім прибирати. Але все ж таки, з кожним роком наша громада і так стає чистішою. Дуже приємно, що більшість людей кожен рік долучається, ще більше як в минулому році, тому ми так сьогодні і зібралися.
Андрій Гуцько також відзначив, що культура відпочинку стала кращою, але й попри те, все ж є що прибирати.
Так, я можу з впевненістю стверджувати, що з кожним роком сміття дійсно стає трішки менше. Тобто у нас культура відпочинку і поведінки людей набагато кращою стала, тобто ми, скажімо так, виносимо менше сміття, як збирали раніше. Але є стихійні сміттєзвалища, є ще окремі ділянки, де не задіяні були раніше, ми їх обов'язково включаємо в прибирання. І таким чином покращуємо екологічну ситуацію.